Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Пітер Годфрі. Алібі за сценарієм. Хто там, міс Джонс? Після дванадцяти років спільної роботи він так і не звик звертатися до мене на ім'я. Я оголосила про трьох людей, повторивши їхні імена моєму роботодавцю. Це були Жубер, високий лейтенант із кримінальної поліції, молодий детектив Джонсон і літній пан із пишними вусами й бородою, що жадібно затягувався люлькою. Я, звісно, називала його на прізвище Леру, але Жубер звертався до нього Рольф. Я звикла вважати Банністера красенем, коли почала в нього працювати, але дванадцять років – тривалий термін для деяких людей. Сьогодні, зі смужкою лисини, що утворилася біля краю його волосся, і в важких рогових окулярах, він здавався не більш ніж понурим комахою. Я спитала, чи можна мені залишитися. Згода шефа свідчила, що йому важливіші нотатки, які я можу надрукувати, ніж люб'язність щодо мене. Поліцейські не заперечували проти моєї присутності, і Жубер зав'язав розмову. Ви не зовсім не знайомі мені, містере Банністер, сказав він. Хоч і бачу вас уперше, я, звісно, читав ваші книги. Два ваші романи з автографами, які ви люб'язно надіслали в мій відділ, коли прибули до Кейптауна, зрештою опинилися в мене на книжковій полиці. Деякі речі, що сталися нещодавно, неабияк зацікавили мій відділ. Ви дуже допоможете нам, якщо погодитеся відповісти на кілька запитань. Починайте, сказав Банністер. У вчорашньому провінційному часі, сказав Жубер, надруковано інтерв'ю з вами, у якому ви розповідаєте про сюжет щойно закінченого роману. Наскільки я зрозумів, йдеться в ньому про вбивство, скоєне людиною з незаперечним алібі. Це правда? Здебільшого так. І, як я зрозумів, якщо не брати до уваги алібі, всі докази вказували на цього негідника. Так, у книзі гаманець убивці з його документами знайдено поруч із трупом, але він зміг довести, що був за багато миль звідти під час фатального пострілу.
Я також зрозумів, що вигадане алібі, описане в книзі, цілком можливе в реальності. Звісно, я скажу більше, лейтенанте, у реальності жодна кількість поліцейських не зможе спростувати це алібі. У книзі мені довелося вдатися до хитрощів, щоб змусити мого вбивцю зізнатися. У реальності він би уникнув покарання. Як давно ви закінчили книгу, містере Банністер? Мій роботодавець обернувся до мене. Ви закінчили друкувати останню главу «Вбивства в іншому місці» у четвер, міс Джонс? Я відповіла так, уранці. Удень я внесла кілька остаточних правок і відіслала рукопис у п'ятницю. Реєстраційний запис є в теці, якщо ви хочете перевірити. Але я абсолютно впевнена. Містере Банністер, сказав Жубер, на цьому етапі я мушу попередити вас, що цей візит пов'язаний із розслідуванням серйозного злочину. Деякі ваші твердження можуть вказувати на вашу причетність. Я збираюся продовжити запитання і готовий зачекати, якщо ви забажаєте, на прибуття вашого адвоката. Банністер відреагував на слова Жубера лише підняттям брів. Це досить несподівано, лейтенанте, сказав він. Для мене це новий досвід бути підозрюваним. Але адвокат... Ні, лейтенанте, дякую. Цим ранком я мислю цілком ясно. У якому серйозному злочині ви мене підозрюєте? Жубер відповів: в убивстві. Усмішка Банністера стала ширшою, але голос звучав похмуро. Продовжуйте, сказав він. Ви визнали, сказав Жубер, що, прибувши до Кейптауна з Англії, надіслали нам примірники двох своїх книг. Так. Ви пам'ятаєте їхні назви? Так, «Смерть через кілька годин» і «Вбивство високої людини». Рольф поставив наступне запитання. Скажіть, містере Банністер, чому ви надіслали ці книги до відділу кримінальної поліції? За звичкою, містере Леру. Я багато подорожую, як вам відомо, і, перебуваючи в місце, де збираюся затриматися на деякий час, надсилаю копії цих двох книг до поліції. Щось на кшталт данини поваги, похмуро додав він, тим, хто забезпечує мене матеріалом для роботи. Але чому саме ці книги, наполягав Леру?
Якщо ви переглянете їх, відповів Банністер, то помітите вирізки з газет, приклеєні до форзацу кожної книги. Там міститься пояснення. Обидві книги засновані на реальних злочинах, нерозкритих злочинах. І я подумав, що вони можуть становити інтерес для кримінальної поліції. Жубер знову перехопив ініціативу. Звісно, ми помітили вирізки, і в обох є деякі характерні особливості. У приклеєній до форзацу смерті через кілька годин описано звіт про розслідування вбивства Вільяма Калінгворта, який помер унаслідок отруєння калієм ціаніду в Іпсвічі близько п'ятнадцяти років тому. Дивна особливість цього випадку полягає в тому, що Калінгворта було виявлено в замкненій кімнаті, де не було слідів отрути, окрім як усередині покійного, а також посудини з отрутою не було знайдено. Не було доказів нечесної гри. Ви були останнім, хто бачив його живим, але ви залишили його принаймні за годину до смерті, як стверджував патологоанатом. А калій ціаніду діє миттєво, і ви перебували на очах багатьох людей із того моменту, коли покинули Калінгворта. Ваше алібі незаперечне. Продовжуйте, лейтенанте. Рівно через шість місяців після смерті Калінгворта книга про цей злочин була опублікована. Дуже швидка робота, чи не так? Банністер знову усміхнувся. Я швидко пишу, лейтенанте. Так, можливо. У будь-якому разі, в оповіданні описано винахідливий метод використання капсули із сповільненою дією. Вбитого в книзі ви назвали Батіста, але це, звісно, був Калінгворт. Так само, як убивця, якого ви назвали Крафорд. Це ви самі. Банністер засміявся. Тільки не кажіть, що ви розслідуєте смерть бідолашного Калінгворта. Іпсвіч вже далекувато від вашої юрисдикції. Так, містере Банністер, сказав Рольф, але те, що сталося в Іпсвічі, дуже нагадує справу, яку ми розслідуємо зараз. Мене цікавить, чому в книзі ви призначили себе вбивцею?
У цьому немає жодної загадки, відповів Банністер. Це випливає з характеру детективів, які я пишу. Загальна формула моїх книг – скоєння злочину, яке неможливо розкрити звичайними засобами поліції, а лише незвичайними способами Тритона Дрейка, мого героя-детектива. Чи варто дивуватися, що я ототожнюю себе з убивцями в своїх книгах? У справі Калінгворта збіг був цілковитим. Я говорив із людиною незадовго до її загадкової смерті. Я спитав себе, якби я вбив Калінгворта, як би я це зробив? Відповіддю стала смерть через кілька годин. Звісно, так само добре було б ототожнити себе з Тритоном Дрейком. Я так розумію, сказав Рольф, що ви також ототожнили себе з убивцею у вбивстві високої людини. Так, відповів Банністер, я був знайомий із жертвою справжнього злочину. Ми були на одному й тому ж пікніку в день його смерті. Убивцю так і не знайшли, хоча знаряддя вбивства знайшли. Це шматок сталевої огорожі довжиною близько вісімнадцяти дюймів. На ідею книги мене наштовхнув медичний висновок. Судмедексперт був упевнений, внаслідок характеру удару, що вбивця був заввишки шість футів. Як ви можете бачити, я на кілька дюймів нижчий. Тому я знову спитав себе, якби я був убивцею, як би я підробив кут удару, щоб забезпечити собі алібі. Через кілька хвилин я знайшов відповідь. До смішного просту, тому і написав книгу. А якою була до смішного проста відповідь? Спитав Жубер. Мене вразило, що висновок лікаря був нелогічним. Йому слід було сказати, що вбивця підносився над землею більше, ніж на шість футів у момент нанесення удару. Рану під таким же кутом могла нанести людина нижча, що стояла на чомусь у той час. Оскільки місцем злочину була пласка ділянка землі, на якій не було відповідних каменів і палиць, я подумав про ретельно підготовленого вбивцю, який підстрибнув, щоб нанести удар. До речі, метод цілком практичний, треба просто ретельно вибрати час. Звучить так, ніби ви практикувалися, сказав Жубер із невеселою усмішкою.
Звісно, відповів Банністер, і насмішка в його голосі відповідала тону Жубера. Звісно, я бив не людину, тільки подушку, розміщену на вішалці для капелюхів. Жубер відкрив блокнот. Я бачу, сказав він, що книга була опублікована всього через чотири місяці після того, як скоївся справжній злочин. Це навіть швидше, ніж минулого разу. Сюжет було простіше вигадати, майже ніжно відповів Банністер і раптом спалахнув. Що за нісенітниця? Я погодився відповісти на ваші запитання, але навряд чи ви маєте право допитувати мене, не повідомивши перш, який злочин розслідуєте, і до чого тут швидкість, з якою я пишу. Вона має значення, відповів Жубер і різко обернувся до мене. Як давно ви працюєте, містере Банністера, міс Джонс? Я відповіла. Шкода, сказав він. Значить, ви влаштувалися до нього на роботу лише після публікації вбивства високої людини. Голос Банністера охолов від люті. Це заходить надто далеко, лейтенанте. Моя згода відповідати на запитання не означає перехресний допит з моєю секретаркою. Вона тільки друкує мої рукописи, а також під мою диктовку, і більше нічого не знає. Я спалахнула. У моєму голосі пролунала злість і ненависть. Неправда, містере Банністер, сказала я, хоч ви цього й не знаєте. Неможливо працювати в людини так довго, як я працювала у вас, не вивчивши її цілком, часом дізнавшись про неї більше, ніж вона знає про себе. Я відразу ж пошкодувала про свій спалах. Пробачте, сказала я тихіше. Містере Банністер, нам обом зрозуміло, що поліція помиляється. У такому разі не буде шкоди, якщо я відповім на їхні запитання. Насправді, це може допомогти виправити їхню помилку. Банністер нічого не відповів. Жубер продовжував. Міс Джонс, хіба чотири місяці не надто короткий час між початком книги та публікацією? Це швидко, відповіла я, але не надмірно. Коли містер Банністер вигадує ідею, він диктує з великою швидкістю.
Жубер знову звернувся до мого роботодавця. В останній книзі «Вбивство в іншому місці» ви, як зазвичай, змоделювали вбивцю із себе самого. Як і детектива, відповів Банністер. Жубер погодився. Так, як і детектива. А ким були інші персонажі в реальності, наприклад, вбитий? Не розумію, яке це має значення, відповів Банністер. Але прототип героя Блер Клейтон, гуртовий торговець звідси, із Кейптауна. Я знаю Клейтона, сказав Жубер. Чи не посварилися ви з ним у Дельмоніко близько шести тижнів тому? Справді, виникла проблема, відповів Банністер. Клейтон занадто багато випив. Ми посперечалися, і він ударив мене. Я не міг бити п'яного і не хотів виставляти себе в поганому світлі, тому просто пішов. Чи правда, що ви з Клейтоном посварилися через жінку? Мій роботодавець затрясся від гніву. Лейтенанте, ви знову зловживаєте своїм становищем. Я погодився відповідати на запитання про загадкову справу, яку ви розслідуєте, але не погоджувався відповідати на запитання суто особистого характеру. Ваша сварка з Клейтоном, сказав Жубер, дуже пов'язана зі справою, яку я розслідую. Я також мушу вам сказати, що в мене є інші свідчення. Банністер подивився на нього очима мисливця. Якщо інші розповіли вам про причину сварки, тоді шкоди вже завдано. Я не буду збільшувати її, підтверджуючи ваші звинувачення. Так, лейтенанте, справа стосувалася жінки, але я сподіваюся, що ім'я леді не буде розголошене. Відомо, що Клейтон найбільший у світі розпусник. Коли я побачив, що він затіяв звичайну гру з леді, яка мені дуже дорога, я спробував попередити його в Дельмоніко. І що тепер? У нього вистачило нахабства висунути звинувачення проти мене. Жубер зробив якийсь знак Джонсону, який вручив йому конверт. Звідти він дістав золоту шпильку для краватки. На ній ваші ініціали, сказав він Банністеру. Ви не станете заперечувати, що вони ваші? Банністер був скоріше задоволений, ніж навпаки, побачивши шпильку. Ні, відповів він, я її скрізь шукав. Де й коли ви її знайшли? О третій годині ранку, похмуро відповів Жубер, біля трупа вбитого Блера Клейтона.
Я ніколи не бачила шефа таким ошелешеним, але це була лише мить, а потім у його очах загорівся веселий блиск. «Багато що для мене прояснилося», – сказав він, і додав. «Я так розумію, лейтенанте, що Клейтона вбили цієї ночі». «Наскільки нам відомо», – відповів Жубер, – «його вбили між десятою вечора та першою ночі». Банністер засміявся. «Боюся, що в такому разі вам доведеться пошукати винного в іншому місці. Я можу відзвітувати за кожну хвилину свого часу в цьому проміжку». Жубер відповів, як і вбивця вбивстві в іншому місці. Банністер аж затрусився від злості. «Ідіть до біса з вашими інсинуаціями. Якщо ви вважаєте мене винним, арештуйте, висуньте звинувачення. Якщо ви не готові цього зробити, забирайтеся звідси». Жубер своєю чергою нахмурився. «У мене справді немає прямих фактів, що доводить, що ви вбили Клейтона, але ми не взяли до уваги значення непрямих доказів. Послухайте мене, коли існує достатньо непрямих доказів, що доказують схему злочину, будь-які присяжні повірять їм». Банністер хотів щось сказати, але Жубер підвищив голос і невблаганно продовжував. «Я покажу суду, що ви ненавиділи Клейтона, що ви нещодавно посварилися з ним, що ваша шпилька для краватки була виявлена біля його тіла. У вас буде алібі, але я покажу ваш власний опис того, як можна підлаштувати алібі, як скоєне вбивство описане у вашій книзі, як мінімум за тиждень до справжнього вбивства. Я розповім їм також про дві насильницькі смерті в минулому, про те, як книги, що описують їх, були опубліковані незабаром після вбивств. Коли я підкреслю цей момент, присяжні поставлять собі питання, ці книги написані до чи після вбивств. Вони захочуть точніше дізнатися, яка ви людина, і я їм розповім. Розумний, але з психічним відхиленням, що змушує вас скоювати майже ідеальні злочини з метою збити з пантелику поліцію і підвищити самооцінку. Вони побачать так само ясно, як і я, як ви зловтішаєтеся над тим, що вбиваєте, не прямо повідомляючи світові про те, як вбиваєте, і залишаєтеся безкарним. Але цього разу вам не вдасться втекти. Ви запам'ятали всі факти, але забули загальну модель.
Є і інші моделі, Дірку, сказав Рольф Леру. Ви не повинні арештовувати цю людину. Він невинний. Жубер був вражений. Ви зможете переконати в цьому присяжних? Спитав він із деяким сарказмом. Рольф спокійно сказав. Ви підкреслили розум Банністера. Ви можете повірити, що розумна людина винаходить спосіб убивства, пише про нього книгу, а потім повідомляє деталі злочину в газету, перш ніж скоїти вбивство. Жубер спробував відстояти свою думку. Але факти, Рольфе, факти. Ви мусите визнати, що вбивство Клейтона – точна копія вбивства, описаного в вбивстві в іншому місці, як каже газетний інтерв'юер. У провінційному часі повідомлялися лише конкретні деталі методу. Хто, крім Банністера, міг так точно скопіювати їх у реальності? Рольф відповів, його секретарка. Коли до мене повернувся голос, мені здалося, що він належить іншій людині. Ви звинувачуєте мене у вбивстві, містере Леру? І який же мотив був у мене вбити містера Клейтона? Помста, відповів Рольф і продовжив, перш ніж я встигла його перервати. Ні, дозвольте мені пояснити. Я здивувався, коли ви накинулися на містера Банністера. У вашому голосі і виразі обличчя була ненависть, і я спитав себе, чому така приваблива дівчина дванадцять років працює на людину, яку ненавидить. Ясно, що ви не завжди його ненавиділи, а сила вашого почуття викликала в мене підозру, що ваші колишні почуття були настільки ж сильними. Я зрозумів, що ви залишалися в Банністера стільки часу, тому що були закохані в нього. Це смішно, почула я власний голос. Якщо я була закохана в містера Банністера, навіщо я залишалася в нього після того, як зненавиділа? Він відповів, навряд чи зміна сталася відразу. Думаю, вона тягнулася кілька років, переходячи від любові до розчарування, туги, неприязні і, зрештою, до ненависті. Напевно, остання стадія настала після того, як вас обманула ще одна людина, і ви раптом зрозуміли, скільки років витратили даремно.
Мій голос вимовив: хто ж був той самий ще один чоловік, у якого я, на вашу думку, закохалася? Блер Клейтон. І це не просто здогадка, міс Джонс. Клейтон часто дзвонив сюди. Він багато разів говорив із вами. У нього була репутація людини, яка займалася любов'ю з кожною жінкою, яка йому подобалася. Ви приваблива леді, міс Джонс. Чому ви повинні були стати винятком? Я не відповіла. Коли Клейтон обманув вас, продовжував він, думаю, ви сповнилися гіркої ненависті до обох чоловіків, що завдали вам стільки болю. А потім, коли Банністер зненавидів Клейтона і описав вам деталі сюжету про його вбивство, ви побачили можливість помститися обом. Жубер стривожено перервав. Це неочевидно, дядьку. Ваші висновки правдоподібні, але навряд чи ми зможемо когось переконати в них. Згоден, відповів Рольф, але в іншій версії ви також навряд чи переконаєте когось у винуватості Банністера. Містере Леру, перервав Банністер, поки що я говорив лише про уявне діло, щоб уникнути біди. Чи не надто ви жорстокі щодо міс Джонс? Все-таки я знаю її. Це підхльоснуло мене. Що ви знаєте про мене? Ви, хто бачив у мені лише інструмент? Цей чоловік краще зрозумів мене за півгодини, ніж ви за дванадцять років спільної роботи. Так, він сказав правду. Я вбила Клейтона, тому що ненавиділа його і вас. Я любила вас, коли влаштувалася до вас на роботу. Мене влаштовувало, коли я пропонувала вам сюжетні лінії, які ви відкидали, а потім висували подібні ідеї, видаючи їх за плоди власного натхнення. Але я не сердилася. Я бачила, що ви забули про мою участь і гордилася тим, що не прямо допомагаю вам. Але це змінилося. Поступово я почала розуміти, що ви злодій. Ви вкрали мою любов, мої ідеї, мою молодість. Коли я познайомилася з Блером Клейтоном, здавалося, що все це не мало великого значення. Пізніше, коли я зрозуміла, що могла б підтримати його, якби зустріла на дванадцять років раніше, я зрозуміла, як багато це значило.
Тепер подумайте, якою мірою я впливала на вашу долю. Надсилання минулих книг у поліцію, штрихи в сюжеті вбивства в іншому місці краще відповідали моїй меті. Так, навіть коли я переконала вас дати інтерв'ю в газету. Вас не повісять, Банністере. Замість вас повісять мене. Але мені все одно. Мені нема чого жити. Я не повністю втамувала свою спрагу помсти. Ви знаєте, про що буде моя остання думка на шибениці? Я буду думати про вас, як про найбільшого притворщика, про стерв'ятника, що живиться чужими мізками, про того, хто несе моральну відповідальність за дві смерті – Блера і мою. Я буду думати про вас із ненавистю і помру щасливою. Ви чуєте мене, Банністере, щасливою. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.